Кордон між Литвою та Росією. Тут, у містечку Віштинець, минуло все життя Маріони Чукаускієн. 82 роки вона мешкає на кордоні з Калінінградською областю. Раніше це був кордон зі Східною Пруссією, потім з Радянським Союзом. Колись литовці часто ходили по той бік кордону. Зараз таке неможливо.
Ні, навіть якщо захочемо, переходити не можна. О цій порі року на тій стороні багато грибів. Раніше ми їх збирали і приносили додому.
Проте часи приязних сусідських відносин в далекому минулому. Наприклад, цієї осені Росія планує масштабні військові навчання.
Ми вже звикли до розповідей про небезпеку з боку Росії. Нехай вони спокійно проводять свої маневри. Ми нічого не можемо з цим вдіяти. Інколи солдати тренуються, це їхня робота.
Після початку війни на сході України литовська влада вирішила збудувати огорожу на кордоні, щоб показати великому сусіду, де закінчується його територія. Разом з одним з депутатів парламенту Литви ми вирушаємо на місце будівельних робіт. Загалом на кордоні встановили 12 тисяч металевих стовпчиків для паркану. Але поки це все, що є.
I saw the higher, much more higher in Hungary.
Стовпчики могли б бути вищими, я вже бачив набагато вищі, наприклад, в Угорщині.
It's 2 meters high. I would say 3 meters or 4 meters would be better.
Краще було б до 3-4 метрів заввишки.
Найбільше Лаурінас Касіунас боїться, що одного дня Росія надійшла через кордон солдатів, так званих зелених чоловічків, як це було в українському Криму.
Oh, it's new threat.
Росія може знову взяти нашу країну під контроль.
How to control our country. Oh, Russia is a regime which does not know where its border starts and where its border ends.
Російські правителі не знають, де пролягає державний кордон. Це російська історична дилема.
It's a dilemma for Russia, historical dilemma.
Наприкінці нашої довгої подорожі вздовж кордону ми зустріли місцевого фермера. Після виснажливої роботи Лаймонас відпочиває на березі річки, через яку проходить кордон між Росією і Литвою.
Іноді росіяни проводять маневри і на тому боці вибухають бомби. 2 роки тому були такі сильні вибухи, що у нас шибки з вікон мало не повилітали.
Огорожа на кордоні Лаймонаса не заспокоює. Він каже, паркан від вторгнення все одно не врятує. І про всяк випадок запливає тільки до середини річки. Далі вже починається територія сусідів.